Те, що захоплює нас найбільше, це відважність і героїзм українського воїна. Це дівчата і хлопці, які, відчуваючи нестримну жагу за волю і за боротьбу до перемоги, пішли, не вагаючись, для того, аби захистити нашу землю від ворога. Вже понад 285 днів триває відчайдушний бій. Вже 285 днів ми втрачаємо найкращих. Сьогодні день, коли ми молимося за здоров'я, за сили, за звитяги тих, хто сьогодні на передовій, і за тих, кого, на жаль, немає із нами. Вітаючи з сьогоднішнім святом, бажаємо єдності. Нехай єдність, яка притаманна лише нашому нації, нашим українцям, але, в принципі, ми змогли і об'єднати увесь світ, дарує якнайшвидшу перемогу. Зі святом, дорогі наші захисники і захисниці!